Вітаю вас на моєму каналі, де ви можете знайти прості рецепти смачних страв. Сьогодні я готувала сирно-кабачкові котлети. Для цього взяла один невеличкий кабачок, помила, стерла його на грубій терці, посолила і відставила в сторону на хвилин десять, щоб пустили кабачки сік. Потім віджала кабачок, підготувала фарш, у мене свино-курячий, і ці віджаті кабачки додала до фаршу. Сюди ж додала трохи домашнього сиру. Все це посолила, зважаючи на те, що е, солені кабачки. Додала борошна дві-три ложки, перемішала, тоді додала чорний мелений перець, стерла три зубчики чеснику і половину цибулини. Все це добре перемішала і все, фарш для наших котлет готовий. Підготувала борошно для обкачування. Сковорідка з олією розігрівається вже на вогні. Роблю котлети і кладу на сковорідку і обсмажую. Ось такі вони вже готові. Викладаю їх на тарілку. Ось з цієї кількості з одного невеличкого кабачка в мене вийшло стільки котлет, ну ще гарячі, от показую, які вони всередині. Повірте, дуже і дуже смачні. Вони без хліба, сир домашній, кабачки, м'ясо дуже добрі. Отже, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!